Всім привіт! І сьогодні хочу вам показати декілька схем для філейного плетіння. Ось перша схема. І зараз пройдуся трішечки так, щоб було її видніше. Ось сама по собі вона такої форми. Так, наступна така ось серветочка-доріжка. Так, стараюся так, щоб рівніше було. Так. Так, ось тут я буду виплітати тільки оцю троянду. Так, просто по контуру. Чи буду я йти пустими клітиночками по контуру? Мабуть, да. Мабуть, я її буду брати в пустих клітиночках. І ось ще одненька схема така. І тепер пройдуся. Ось такі схеми. Кому подобається, користуйтеся, беріть. Відео йде в плейлист під назвою «Схеми». А я вам бажаю гарного настрою, бережіть себе. Дякую, що ви мене дивитесь. Дякую за лайки. Дякую за гарні слова в коментарях. Дякую. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, відео виходить кожного дня. Пока-пока. До завтра.